Так, що в нас? А, блін. Стій, не підходь, пане. Я просто проходжу повз. Гей, ні кроку більше. Слухай, я не шукаю халеп. Гей, це останнє попередження. Слухай, ти займаєшся своїми справами, я займаюся своїми справами. На все добре, пане. Я це бачив. А, вот лайно. Я свідок цього вбивства. Послухай, я просто захищався. А я інше бачив. Він напав на мене перший. Я повідомлю про це шерифові. От бздюха. Послухайте, пане, почекайте. Ні, відвали. Стій! Почекай. А тепер слухай. Я хочу, щоб ти пообіцяв нікому про це не розповідати. Ясно? Я розкажу шерифу, я розкажу всім. Ні, про це не дізнається жодна душа. Вас за це повісять, пане. І, до речі, якби я був таким холоднокровною вбивцею, яким ти є? Ніфіга. Фіга. Ніфіга. На біса ти мені кричав, що ти бачив, як я убив когось. Я хотів, щоб ти знав, що я знаю. Ану, пообіцяй мені, що ти нікому про це не розповіси. Ні. Слухай, чи є хоч щось, що я можу сказати, щоб переконати? Нікому не розповідати. Ні за що в світі, пане. Я це бачив. А, от лайно.
Я негайно розкажу шерифу.
Стривай. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Балакучого Качура. Якщо вам сподобалось відео, то не проходьте повз, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд. До зустрічі у нових епізодах. І не забудьте про дзвіночок. Ось тут.